Далі в нашому ефірі будемо говорити про подорожі, що потрібно знати тим людям, які збираються перетинати кордон цього року, які правила, що змінилося. Про це поговоримо із нашою гостею. До ефіру доєднується Світлана Бурда, речниця 7-го прикордонного карпатського загону. Пані Світлано, вітаємо вас.
Вітаю, студія, добрий день.
Дякуємо дуже, що долучилися. За вже перші тижні літа. Які зміни ви бачите щодо пасажиропотоку? Що ви можете сказати?
Власне, дійсно, як ви зазначили, з початком літніх канікул у школах, активізацію туристичного сезону, сезону відпусток, пасажиропотік традиційно на Львівщині у пунктах пропуску зріс вже на 25%. Всього у пікові періоди ми очікуємо збільшення до 40%. Також зазначу, що у вихідні дні у порівнянні з будніми днями цей пасажиропотік також зростає на 16%. Наразі найбільш завантажені пункти пропуску залишаються Краківець та Шегині. Грушів, Угринів, Рава-Руська характеризуються середнім рівнем завантаженості. Ну і найменше, можна навіть сказати, що нульове завантаження ми спостерігаємо у Нижанковичах і Смільниці. Зокрема, за останню добу пункти пропуску у Львівській області на в'їзд і виїзд разом перетнули понад 46 тисяч громадян та понад 9 тисяч транспортних засобів. Ну і в свою чергу Державна прикордонна служба України, зокрема 7-й прикордонний карпатський загін, вживають всіх заходів, щоб зменшити, власне, оцей час очікування для громадян. Це ми, зокрема, збільшуємо кількість прикордонних нарядів, виставляємо додаткові автоматизовані робочі місця, а також активно розвиваємо і міжнародну співпрацю, і впроваджуємо інноваційні різні сервіси, все для того, щоб перетин кордону громадянами займав якнайменше часу.
Якщо людина планує свою відпустку або ж поїздку за кордон, в які дні краще виїжджати і повертатися назад? Чи є якісь поради щодо цього?
Ну, власне, щоб зменшити свій час очікування перед пунктами пропуску, ми радимо обирати для виїзду з України це в будні дні, а для в'їзду в Україну це оптимальним варіантом наразі залишаються вихідні дні. Також зазначу, якщо ви обираєте виїзд з України у будні дні, то краще його обирати або у ранкові години ранні, або у пізні вечірні години.
Ви вже згадували різну навантаженість пунктів пропуску, де людина може подивитися, перевірити перед тим, як їхати на кордон, на пункт пропуску, де яка завантаженість і куди краще поїхати.
Власне, 24/7 дуже зручний сервіс. У нас це є сторінка Західного регіонального управління, також 7-го прикордонного Карпатського загону у Фейсбуці. Там дані оновлюються щогодини, і ми радимо громадянам перед плануванням своєї подорожі обов'язково зазирнути на наші офіційні ресурси і відстежити завантаженість пунктів пропуску і обрати найменш завантажений пункт пропуску. Але точно не прогадають громадяни, якщо вони оберуть Нижанковичі або Смільницю. Ці пункти пропуску наразі, можливо, не дуже користуються великою популярністю серед подорожніх, адже вони трошки далі знаходяться від міста Львів, ніж, до прикладу, Грушів або Шегині, або Краківець, але там хороша дорога, там пряме сполучення і вже на території Польщі, тому радимо обирати саме їх.
Пані Світлано, що потрібно пам'ятати перед виїздом, які документи обов'язково потрібно взяти із собою для того, аби правильно і вчасно перетнути кордон?
Ну, власне, з 1 січня 2025 року набув чинності закон України номер 3720 про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тому громадяни, які прямують на власному транспортному засобі, їм обов'язково потрібно мати страховий сертифікат, його необхідно оформлювати за добу до планової поїздки. Ну і в разі відсутності діючого страхового сертифіката може бути відмовлено в перетині кордону. Ну і все це, скажімо, така дуже індивідуальна річ, адже пакет документів залежить від категорії особи, яка прямує. Тобто, якщо ви прямуєте з дитиною, ви повинні перевірити наявність усіх необхідних документів для дитини. Якщо це їде мама з дитиною, це один пакет документів. Якщо це прямує з дитиною третя особа, до прикладу, вчитель, чи зараз популярними є виїзди організованих дитячих груп на відпочинок, то це інший пакет документів. Проте, з переліком цих всіх необхідних документів завжди можна ознайомитись на наших офіційних ресурсах, зокрема, це і сайт Державної прикордонної служби України, там все детально розписано. І, ну, звичайно, перевірити весь пакет документів, аби потім не виникало незручних ситуацій на кордоні.
Військовозобов'язані, які є заброньованими, чи можуть вони виїхати за кордон? Який перелік документів їм для цього необхідний?
Так, власне, виїзд за кордон для осіб з бронюванням, він можливий, але вимагає чіткого дотримання законодавства і норм. І кожен випадок також може бути унікальним, індивідуальним і потребувати додаткового вивчення і додаткового часу. Зокрема, для виїзду за кордон заброньованим потрібні діючий закордонний паспорт, військово-облікові документи із зазначенням, власне, самого бронювання, а також наказ про відрядження або відпустку, підписаний керівником того підприємства чи органу, де він рахується. І також зазначу, що загалом це виконання вимог перетину кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, вона також є у вільному доступі в інтернеті, і ми радимо ознайомлюватись обов'язково громадянам, які планують свої подорожі за кордон.
Кому можуть відмовити у виїзді? На вашому досвіді, як ви бачите, які найчастіше трапляються ситуації, коли людей не можна випустити за кордон?
Ну, відмова, власне, у виїзді може бути, якщо мета поїздки, ну, якщо ми говоримо, знову ж таки, про категорію чоловіків, то це якщо мета не пов'язана зі службовими обов'язками, або якщо немає дозволу на виїзд і для працівника у відпустку, або відсутні необхідні документи для перетину кордону. Виїзд у відпустку також можливий, але з умови, якщо роботодавець надав відповідний пакет документів своєму працівнику для виїзду за кордон.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Світлана Бурда, речниця 7-го прикордонного карпатського загону. Говорили ми про перетин кордону, що потрібно знати всім тим, які планують поїздки за кордон і планують зараз свій відпочинок.